Всім привіт, ви на каналі Ірина Собко і я своїй бабусі. Тільки подивіться, які в неї гарні квіти. Ось. І давайте я вам покажу. Це виноград. У всю сторону. Це і дуже гарні квіти. Особливо ось ця. Вона дуже гарна. Я зараз йду. Так, я зайшла на двір. Уже на огород. Котики! Котики, привет! Котики, привет! Котики, привіт! Які ви вже здорові. Які вони вже здорові. Були цыплятами. Ну, дивіться, який один білий. Ну, все одно вони маленькі. А це бабушкин огород. Так, ідемо оце в неї. Зараз покажу, які в неї вишні, черешні. Ось, дивіться, які великі. Вони дуже великі і їх збирати вже скоро. Ну, тому що, бачите, як їх багато. Хоч бери і їж. Тільки потрібно помити їх спочатку. Вон дивіться, скільки їх. Дуже багато. Я думала, коли приїду, буде їх мало. Ну зараз дивіться. Ну, зараз йду в літню кухню. Дедушка поїхав. Так. Так, де? Ось. Іду. Блін. Так, четверта частина буде. Зараз буду собирати. Я вже на ось. Багато є. Ну, вишень набагато більше. Зараз мені бабуся покаже, де собирати. І буду собирати.